Групи в чернівецьких дошкільних закладах переповнені. Цього року, приміром, в 53-му садочку в центрі Чернівців не зможуть прийняти усіх охочих.
Найбільшою проблемою для нас зараз є це влаштування діток в молодші групи і в ясельні групи. Тому що умови нашого садочка такі, що ми не можемо прийняти, наприклад, у ясельну групу більше, ніж 25 дітей. Саме молодша група в цьому році, яка буде в нас функціонувати, в ній вже налічується 33 дитини. А в черзі нашій ще є 17 діток, і ми не можемо прийняти. Середні групи у нас по 32 дитинки.
Щоб залишити дитину на обідній сон, батьки змушені влаштувати чергування.
Ми знаходимося в старшій групі, і в цій групі у нас відвідує 36 діток. Ліжечок у нас є 32. І, на жаль, нам приходиться просити батьків в обідній час, після того, коли дітки пообідали, щоб вони взяли діток додому саме на сон, тому що помістити якби дітей немає де.
Цьогоріч майже 4 тисячі батьків у Чернівцях записали на чергу до садочків своїх дітей. Для шести сотень малюків, вочевидь, не вдасться знайти місця, кажуть освітяни. Одна із причин – чимало батьків вирішили замість школи залишити своїх шестирічок у дошкільних закладах ще на один рік.
Що, скажімо, 300 місць, на які ми могли розраховувати, вони залишились за дітьми, тому що це право батьків.
Батькам дошкільнят тим часом пропонують влаштувати свою дитину в менш переповнені садочки.
У нас є можливість влаштувати дітей в дошкільний заклад номер 47 на Вінниченка, дошкільний заклад 46 на Сосюри, дошкільний заклад номер 34 на Південно-Кільцевій, дошкільний заклад номер 52 на вулиці Політаєва.
Освітяни кажуть, якщо буде фінансування, в них є проекти нового садочка в Садгорі та добудови другого поверху і відкриття трьох додаткових груп в дошкільному закладі номер 30 на бульварі Героїв Сталінграду. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.